Банк одягу переїхав. Від сьогодні він запрацював за новою адресою на вулиці Гагаріна, сімнадцять. Внутрішньо переміщені особи, малозабезпечені мешканці Нововолинської громади можуть прийти та взяти для себе найнеобхідніші речі абсолютно безкоштовно. Тут є одяг та взуття для дітей та дорослих, іграшки, рушники, постіль та одіяла.
Наш банк одягу буде працювати з, кож... з понеділка по четвер з десятої години до шістнадцятої години. Всі зацікавлені, хто хоче отримати допомогу, речі, бувші у вжитку, просимо до нас звертатися. Мешканці територіальної громади міста Нововолинська, внутрішньо переміщені особи і мали забезпечені в банку одягу. Є жіночі речі, дитячі речі в наявності, є теплі одіяла, є дитячі одіяльця. Дуже багато для новонароджених.
До слова, мешканці міста, які мають змогу поділитися одягом або ж іншими речами у нормальному стані, теж просять звертатися до банку одягу.
Може, жителі міста наші мають лишні речі, які можна ще ними користуватися. Будь ласка, просимо, принесіть нам за адресою Гагаріна, сімнадцять. Ми будемо вас чекати.
Нагадаємо, у нашій громаді нині працює три банки одягу. Один у Нововолинську, Благодатному та Грядах. Також є виїзний, він працює у Грибовиці.